Можливості, щоб проголосити національну українську незалежну державу. Незалежну державу ми проголосили, але не будували її як національна держава. Московити надто добре знали, в чиїх руках лежить національна ідея і хто цю національну ідею блискуче і розкішно обґрунтував. Звідси їхня ірраціональна ненависть, на перший погляд, а з іншого боку, шановне панство, це не ірраціональна ненависть. Це абсолютно обґрунтована ненависть, тому що вони, на відміну від значної частини українського суспільства, читають спадщину українських політиків і українських ідеологів і запускають проти українців зброю їхніми ж руками, тобто незнанням українців про самих себе. Тому перша причина ненависти і пошуків Степана Бандери сьогодні, бо він сьогодні у наших головах, у наших переконаннях, ну, принаймні, певної частини українського суспільства. Отже, вкорінення більшовизму на московських теренах випливає, зауважував Степан Бандера, з хворобливої імперської ментальності росіян. В чому полягає суть цієї хворобливої імперської ментальності? Завойовувати, принижувати і визискувати. І ось що про це каже Степан Бандера. Ви що думаєте, московити цього не знають? Отже, Росія є тільки одна, каже Бандера, імперіалістична. І так буде доти, доки російський імперіалізм не буде дощенту розтрощений. Ми маємо можливість дощенту розтрощити московський імперіалізм, імперіалізм, не маючи ракет далекої дальності. Запитання риторичне, правда? А російський народ не вилікується з нього через пізнання, що його імперіалізм приносить йому самому найбільше лиха – жертв, терпінь і падіння. Боже, який співчутливий Степан Бандера. Я би так ніколи не висловилася. Реально, дуже великодушний чоловік. А далі він каже фразу, свідками якої ми з вами є. Але до цього ще дуже далеко. Так, каже він це, до прикладу, в п'ятдесяті роки. Бо саме тоді він найінтенсивніше працює як політичний філософ. Друге. Зміна влади в Росії, чи в Московії правильно було б, це не зміна імперської ідеології у ставленні до України. Хоч яка буде влада на Московії, її ставлення до України буде однакове, стверджує Степан Бандера, роблячи висновок на основі нашої трагічної історії і невміння кожного наступного покоління розірвати замкнене коло цієї історії. Цитую. Якщо завтра на зміну большевизмові прийде інша форма російського імперіалізму, а вона вже прийшла. Ми з вами свідки. На зміну большевизму прийшов єльцинізм, на зміну Єльцину прийшов путінізм, і навіть, як затвердила наша Верховна Рада, зараз у Московії панує рашизм. Тобто на зміну большевизмові прийшов рашизм. Степан Бандера вже цього не побачив. Це бачимо ми з вами сьогодні. Якщо завтра на зміну большевизмові прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само, так само насамперед звернеться всіма своїми силами проти чого?
проти самостійності України на її поневолення. Чи не пророча думка? Абсолютно пророча думка. Чи почуло це наше суспільство, маючи в відкритому доступі праці Степана Бандери? Ні, не почула. Далі. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну в поневоленні. Чи не так? Так. Основне завдання – тримати нас в поневоленні через війну. І, як бачите, кінця війни цій ми поки що не бачимо. Даруйте за тавтологію. На це виразно вказує стан політичної думки і настанова російської маси. Тобто суть не в Путіні, панство. Якщо хтось очікує, що воно здохне, то не здохнуть всі московити, сто сорок три мільйони, чи скільки їх там є. Суть у настанові російської маси, всіх російських політичних середовищ, як комуністичних, так і антибільшовицьких. І висновок, який робить Степан Бандера, який московити йому дуже добре знають і пам'ятають. У всіх них живе крайня ворожість, супроти ідеї державної окремішності, суверенності України. Тобто суть не в тому, що московит має претензію до якоїсь політичної сили в Україні. Суть в тому, що московит має претензію до самого факту існування України як окремішньої субстанції. І це дуже добре розумів Степан Бандера, на відміну від наших прекрасних політиків, які Московію робили стратегічним партнером і системно голосували за московські партії.